Привіт усім, мене звати Sonder. Сьогодні я вам покажу стартовий набір для настільної рольової гри Achtung Cthulhu і покажу, що знаходиться власне всередині. Achtung Cthulhu – це у нас гра про дивний такий вайб Другої світової та всякого Третього рейху і іншого. Тут у нас є кубічки. Кубики дуже гарні, скажу. Специфічні для системи, тому що тут D шість мають не всі значення. Але взагалом колір приємний і кольорова гама також. сто п'ятсот мільйонів жетонів. Це, звісно, не павне і не фігурки, але ну, краще, ніж нічого. Теж має право на існування. Це у нас жетончики, наскільки я пам'ятаю, для майстра і для гравців. Одні жетони використовуються гравцями для того, щоб переролювати якісь кидки і модифіковувати свої шанси. Інші використовуються майстром для того, щоб, ну, як загрози, щоб погіршити ситуацію за столом. Для гравців, звичайно. Ширма у нас розташована всередині коробці. Це не то, щоб дуже зручно, але що зробиш? Краще теж, ніж нічого. Принаймні є хоч якась підказка. Так, я забув показати, це ж не вся ширма. Ось тут також є. Є підказки. Скажу з досвіду, підказки не найкращі, тому що не всі є, не всі, що потрібні для пригоди. Це трошки мене, власне, розчарувало. Але що зробиш, є та є. Це підказки гравцям для бою. Як рахувати кубики, які є різні дії, великі, маленькі. Теж не, з досвіду скажу, що не зовсім зручно, але дуже добре, що є. Причому тут підказок шість на шість гравців. Є персонажі. Персонажів тут багато. Різного формату. Написані непогано. Абілочки є, якісь нотаточки можна вести собі. І таланти розписані з предісторіями. У нас є мапи. Мапи використовуються під час пригод. Скажу одразу, мапи... Ну, перша мапа ще корисна, ще півбіди. Вона якось якось дозволяє розігрувати ці локації. Бойовка тут не дуже незвична, але, ну, що зробиш. Але далі, після першої мапи, це все безполезна фігня. Оця мапа міста, вона просто так існує. Вона вам не те, щоб шибко знадобиться. Тут є міст, мапа печер, яка ще менш корисна, ніж попередня. Коротше, ви зрозуміли, тут кожна наступна мапа гірша за попередню і не то, щоб грає якусь серйозну роль ні за столом, ні взагалі де. Не то, щоб ти її міг використати. Ну, хіба що ну, тут пару хатинок і ось цей от таборець. А так, толку від них майже нема в грі.
Тут у нас книга правил і пригода серед вовків. Книга правил тонесенька, правила у нас писані на буквально двадцять... брешу, на шістнадцяти сторінках. Скажу з того, що я водив, дуже мало, не вистачає, багато нюансів, які просто пропускаються і скіпаються, і текст розкиданий випадковим чином. Тут є просто загальні розділи, але тяжко. Але я ще це розповім в повному огляді. Є пригода серед вовків, пригода немаленька по тексту, в принципі, але тут більше художнього тексту, ніж справжньої якоїсь пригоди. Загалом непогано, але вимагає допрацювання і логіки. Арти є, декотрі роздатки могли б, звісно, бути і роздрукованими окремо замість мап, бо це незручно скен-, сканити, друкувати і знову видавати, особливо такі маленькі піпки, або оце от накладене одне на одного, як це має роздрукувати. Але що вже зробиш? Ось такий от стартовий набір. Трошки пізніше, напевно, розповім про нього більше, якщо буде цікаво послухати про незвичну систему два D двадцять і про мої враження від самого стартового набору в цілому. Я проводив його гравцям, цю пригодку. Загальні враження були приємні, але в мене є певні зауваження до самої, до самого стартера, і навіть не одні. Але варто уваги.